Пум! Доброго дня, дорогі друзі, дорогі мої колеги. Ми з вами починаємо розіграш подарунків для учасників нашої команди за підсумками вересня. Для мене це, знаєте, завжди, оскільки ми вже проводимо розіграшів, а для мене це як вперше. І я радію, коли хтось виграє подарунки, і кожний раз я виграю разом з вами. Чому? Тому що ми і так переможці, тому що ми з вами маємо таку якісну продукцію. За замовлення ми вже отримуємо додаткові бонуси. У нас є така програма, як суперзнижки. На кожні 40 балів компанія дає нам неймовірний вибір. І з цього місяця, з жовтня, цю програму нам зробили ще кращою, ще яскравішою, ще крутішою, тому що тепер ми можемо вибирати подарунки, товари зі знижкою 80%, а я вважаю, що це дійсно подарунки. Який магазин нам таку можливість дає? Та ніякий магазин, дає тільки компанія Farmasi. І це може бути за 40 балів, це може бути за 80 балів, це може бути за 120 балів. Якщо ви робите замовлення на 120 балів, то ви можете вибирати один товар на 120 балів зі списку. А можете вибрати 3 товари по 40 балів, або 2 товари по 40 і один за 80. Ой, ні, <laughs> один за 40, один за 80. Оце я сказала, да? Але я точно впевнена, що ви знаєте, як вибрати і подарунки, і ці товари зі знижкою 80%. І, знаєте, вже багато хто робив замовлення ось протягом цього тижня, бачу, скористалися молодчинки, скористалися, і ми цьому радіємо. І ось саме в нашій команді, мало команд може похвастатися, що в них є такі розіграші, ми розігруємо такі подарунки серед всіх наших колег, які роблять трошки більше, ніж 40 балів, щоб отримувати там товар зі знижкою 80%, а на 50 балів. На кожні 50 балів ви отримуєте один лотерейний квиточок, який вже за підсумками місяця, ось в наступному місяці, на початку місяця, ми розігруємо чудові подарунки. І це не один, не два, не три, а це 4 подарунки. І це не один там якийсь малесенький товарчик, а це дуже часто і парфуми, і набори дуже якісної продукції безкоштовно для вас, тому що ви в нашій команді.
Ми вас з цим вітаємо. Обов'язково розгляньте цю можливість приймати участь. Вірте, що ви зможете виграти, тому що багато хто каже, та мені не везе, та ось я ніколи нічого не виграю. Обов'язково змініть, як кажуть, пластинку, змініть формулювання і скажіть, я обов'язково, я той магніт, до якого приклеються всі подарунки. І я вже казала, що ми і так переможці. І обов'язково запрошуйте людей на наші можливості, на можливості компанії «Farmasi». Ми ось сьогодні в нашій командній групі писали про те, що запрошуйте людей, адже ми з вами даруємо людям отаку круту можливість, ну просто її даруємо, оцю можливість отримувати подарунки. Тобто люди заходять, безкоштовна реєстрація, безкоштовна доставка до них на нову пошту чи на Укрпошту, що вони там вибирають. Безкоштовно. Коробочка упакована від компанії напряму. Ніхто руками, носами там не трогає цю продукцію. Напряму, ну прям від виробника до нас. Якісна, сертифікована продукція приходить до нас. І ми людям цю можливість даруємо отримувати якісну продукцію зі знижкою. А в цьому місяці знижка на все в каталозі 30%, та ще й наша з вами додаткова знижка 25%. Це подарунки. Ось новачкам подарунок за перший крок, там, за другий, за третій, потім один товар зі знижкою 80%. Уявляєте, яка це можливість? І ми людям ці можливості даруємо. І це робити легко, якщо це робити. Якщо у вас є бажання заробляти, просто це робимо і все. Робимо, радіємо, що люди отримують подарунки. І чим більше у вас буде людей, які захочуть ці подарунки отримувати, знижку, якісну продукцію, а люди ж все рівно десь ходять в магазин, вони ж все рівно десь купують собі і шампуні, і гелі, і зубні пасти, і помаду, і для чоловіків купують, і для діточок, і різні аксесуари, а для дому скільки в нас продукції в компанії. І за це їм ніхто нічого не дає. Тому запрошуємо всіх в компанію в Фармасі. Запрошуємо заробляти подарунки, отримувати подарунки, знижки, а ви заробляйте на тому, що пропонуєте такі можливості. І ось вітаю, вітаю всіх, хто приєднується, мої дорогі красунечки, вас сьогодні, ого, скільки вже прийшло, приєдналося. Я всім вам рада. Ну що, поїхали.
Поїхали, будемо розігрувати, не будемо витрачати наш дорогоцінний час, як завжди. Я включу екран і будемо з вами разом розігрувати. Я думаю, що Інна допоможе мені буде записувати, хто буде переможцем, і я відправлю, як тільки перший переможець буде, я відправлю в чат списочок, і ми будемо дивитися вже з вами разом. Так, і так, включаємо демонстрацію екрану. Так, спочатку я вибираю наш рандомайзер. Включаємо з вами демонстрацію екрану. Так, показувати екран. Екран видно. І сьогодні у нас з вами 37 лотерейних квиточків. Та я зараз зразу відправлю його в чат, щоб ви вже бачили, надіслати зараз, щоб ви вже бачили, а я буду включати генератор. Так, де він у мене тут? Щось, якісь цифри. Від 1 до 37. І перший, хто отримує подарунок, зараз ми визначимо, а що ж це буде за подарунок. Я думаю, що всі, хто в нашому чаті є, бачить цю нашу картинку, але я все рівно повторю і покажу. І це, звичайно, буде наш ось такий набір кератиновий догляд. Що робить кератин? Він заповнює волосяну нашу пластиночку, він дає нашій волосинці бути дуже наповненою, немає тоді пористості, немає такої витонченості, а волоссячко сяє, воно гарно вкладається, воно гарно виглядає і на дотик воно дуже приємне. Я користуюсь такою серією і залюбки сьогодні розіграю цей набір. Краще використовувати його в наборі. У нас в компанії ще є до цього набору і сироватка олійка, і є ще в нас і спрей для легкого розчісування, і захист, термозахист. Тому зверніть на це увагу. А сьогодні ми розіграємо шампунь плюс кератинова маска для того, щоб переможець обов'язково отримав результати. Якщо ви вже колись брали такий набір, то у вас буде ще один набір, ви маєте можливість самі користуватися. Що ми можемо ще зробити з ним? Продати, подарувати, дати потрошку попробувати подружкам і зібрати замовлення. Тобто це такий крутий, крутий інструмент. Ну і натискаємо, хто ж сьогодні виграє такий набір. І перш ніж я далі піду, хочу вам сказати, що Якщо ви ще ні разу не приймали участь, обов'язково приймайте участь. Якщо в вашій команді є люди, які роблять замовлення, розкажіть, що в нас є така можливість. Це всім буде дуже вигідно, і тим, хто робить замовлення, і нашим наставникам також буде крута допомога. І я натискаю згенерувати. І ще забула сказати одне, якщо у нас є такі консультанти, у яких не один лотерейний квиточок, а декілька лотерейних квиточків, ви можете бачити на екрані. Якщо такі повторюються, то ми переграємо. В нашій команді таке негласне правило, як ми називаємо, тому щоб всім дати шанс, і в нас буде 4 переможці. Поїхали. 34.
Оксана Кетова.
Оксана Кетова. Вітаємо нашу Оксану Кетову. Подарунок відправляється до Оксани. Це структура Жанни Гейко. Правильно?
Київ.
Київ.
Київ, так.
Дякую. Далі ми будемо оновлювати сторіночку для того, щоб нічого не повторювалося. От будемо з нуля. Так, з 1 по 37 номер. Якщо, дівчата, десь я помилюсь, ви мене підправляйте. І натискаємо «Згенерувати випадкове число», але перш ніж ми його згенеруємо, я покажу, що це буде за подарунок. А це буде цілий набір, і знову ж це серія для волосся. Це серія дуже популярна, яка працює на зволоження. Зволоження, і в складі є протеїни пшениці, протеїни сої, протеїни кукурудзи, оливка. Це такий, ну просто, знаєте, комплекс дуже корисних компонентів, мікроелементів, які працюють, щоб волоссячко було дуже красивим. Для жінки це так важливо, і для жінки, і для чоловіків важливо, щоб була доглянута, красива зачіска, і тому компанія Farmasi тут, ну, завжди на висоті. Хочу сказати, що нам приємно завжди показувати, що в нас продукція запаяна. Тобто ніхто, як я вже казала, тут не лазить. Бо я часто, дівчата, про це розказую на ефірах. От я дивлюся в магазині, стою біля полички, там все, ця продукція печеться під оцими люмінесцентними лампами, там, чи десь під сонечком стоїть, невідомо. Вона отак тут розкрита. Люди можуть все тут пробувати, щупати. От я один раз спостерігаю таку картину. Мені треба була якась була заколочка, забігла я в відомий магазин, мережу магазинів великих, і дивлюся, стоячи, що ці всі шампуні, там, чи гелі, не знаю, що то таке було, і стоять дві дівчини і Відкривають кожну бутилку. І отак, ви знаєте, вижимають її і нюхають. І тут одна бутилка, мабуть, під дією тепла розширилась. І вона її відкриває, і вона починає вилазити, ця суміш. І вона її отак починає руками туди десь назад запихувати, слово таке не знайду інше. І розумієте, для мене це було просто, а ручечки там, ну, ось так. То наша продукція вся запаяна, вся закрита, немає жодних шкідливих компонентів, силіконів, парабенів, різних шкідливих компонентів немає. Тобто якість найвища, сертифікована сертифікатами такими як Халяль, GMP, ISO, тобто аптечні сертифікати, і ми цим користуємося. От просто, знаєте, от повірте, ось зараз мені, тим людям, які вас запросили, просто прислухайтесь, не повірте, а прислухайтесь. Знаєте, ми користуємося такою якісною продукцією, яка перевірена. І не тільки клієнтами, а перевірена от сертифікацією. От це настільки якісне, круте, і повірте мені, в тому плані, що я була на заводі в Стамбулі, і я бачила, який рівень от виробництва, настільки там все чистесенько, настільки там все автоматизовано, дуже багато продукції робиться, роботи там наливають, там навіть руки людини не касаються, а там, де руки людини, вони всі в перчаточках, вони волосячка закриті, щоб ніде не було нічого, ніякого доступу до продукції. Оці всі баночки, бутилочки, упаковочки, вони біорозкладні, вони всі робляться на своєму ж виробництві. Тобто і рівень настільки височенний, що якщо б вони десь продавалися в якихось бутіках, воно б коштувало просто ну дуже дорого, я кажу, як крило літака, розумієте? А за рахунок того, що в нас є свої баночки, бутилочки, і своя сонячна енергія, ті сонячні панелі, все робиться в одному місці, на одному виробництві, то це за рахунок цього, а і взагалі рівень продукції височенний, за рахунок цього ціна нижча, ніж би вона була в якихось магазинах, бутіках. Тому оцим користуйтесь, цим, знаєте, просто переймайтесь і розповідайте, самі кайфуйте від цього процесу і розповідайте іншим, що ми маємо, це такий скарб. Так ось, в цьому, бачите, багато розказую, дуже люблю продукцію нашу, дуже люблю можливості компанії Farmasi. Мені від цього просто самі таке величезне задоволення, і ті люди, які знаєте, розсмакували, зрозуміли це, які приєднуються, кайфують від цього процесу. Дивіться, навіть отакий невеличкий, казалось би, крем, тут все також запаяно, все закрито, розумієте, який це рівень, який це пілотаж. От 30 мл крему, але він дуже концентрований. Його вистачає надовго. І ось така зелененька, красива серія, бачите, крем для ручок з морінгою і для волосічко серія, це такою з турботою до наших дорогих колег, які роблять від 50 балів особистого об'єму. Ну що, генеруємо? Поїхали! Натискаємо, і хто ж це буде? 21.
Жанна Гейко.
Вау! Жанна Гейко, наша королева продажів. У Жанни цей раз 10 лотерейних квиточків. Так, оновлюємо сторіночку і записуємо від 1 до 37. Мабуть, правильно все. І перш ніж ми перейдемо до третього подарунку, що ж це буде, ви вже бачите, звичайно, а я вам покажу. Не всі ж в нашій групі є, хтось буде слухати в запису, хтось у нас в інших групах, в Вайбері, у нас в Фейсбуці групи є багато, наші лідери багато груп ведуть, ми в молодчинки. Тому хто ще не в нашому командному чаті в Телеграм, це наш такий онлайн-офіс, приєднуйтесь до нас. Силочки ми даємо завжди, тому просто подивіться, що у нас така силочка є, і переходьте туди. Тут завжди більше інформації, ніж в інших місцях. Ну що, третій подарунок, третій набір, це в нас такий вже трошечки догляд з такою, з любов'ю, з турботою для краси, тут уже для обличчя. І так дивіться, умивалочка з календули, з олією календули. Це така турбота вже більше, знаєте, і до, абсолютно для всіх. Чому? Хтось каже, ну це для сухої, чутливої шкіри. Я вам хочу сказати, підходить абсолютно всім. Чому? Тому що в зимовий час, коли ми включаємо опалення, а шкіра буде поводити себе зовсім по-іншому, і тут умивалочка, очищувальний засіб з календулою буде просто причудово працювати, при тому, що його потрібно трошечки-трошечки, малюсінька така капулечка, горошиночка, і він, знаєте, він як хмариночка, він настільки знаєте, як мус розноситься, і його вистачає на дуже надовго, він такий делікатний, він економний, він дуже круто працює, і шкіра настільки просто, знаєте, така бархатиста виходить, ну як персикова, просто пречудова. Я рекомендую, мені дуже самі подобається цей очищувальний засіб, і я дуже буду радіти, якщо і вам, хто його виграє, обов'язково поділиться відгуком і сподобається. Ну і, звичайно, як же ми могли не додати до такої чудової умивалочки таких два чудових продукти, як наша туш Зен з силіконовою щіточкою, яка працює, і щоб були вії і довгі, над довжиною, і над густотою. І, звичайно, тут дуже багато доглядових компонентів. І це наша улюблена туш Зен хіт, просто хітяра продажів. І це ще не все, тут іще є дещо особливе для нашої красунечки, хто виграє, це такий блиск-топер, дівчата, щоб губки були доглянуті. І тут, бачите, отакий колір красивий, який підійде всім. То ви будете просто топ, топ, топ. Хто ж його виграє? Я думаю, що хтось хоче виграти цей набір. І зараз ми натискаємо. Поїхали. 9.
Жанна Гейко, переграємо.
Переграємо. Так,
Обнови сторінку повністю.
да, оновлюю сторіночку. Дякую, дякую. У мене така гарна напарниця. Разом вести дуже легко ефір, і я цим пишаюся. Так, від 1 до 37 відсвічується. Ну що, переграємо цей чудовий набір з 3 одиниць.
Угу.
До кого ж він поїде? 19.
Світлана Шепель, вітаю, Світа.
Світланочка, вона тут знаходиться на нашому ефірі. Не чую такого писку, возгласа не чую. Так, вітаємо Світлану, і я дуже буду вдячна, коли ти напишеш ще й коментар, тому що я точно впевнена, що тобі хоч щось з цього сподобається, а поділишся потім, як ти приміниш цей подарунок. Це також для нас буде дуже круто дізнатись. Ну що, І тепер до моєї улюбленої теми парфумерія, парфуми. Я обожнюю, для мене оці духи – це така, знаєте, душа. Я обожнюю парфумерію. Не знаю, хто як, я маю багато ароматів з компанії Farmasi, в мене цілий парфумерний гардероб, і я б їх замовляла і замовляла всі. Ну, от, звичайно, щось мені більше подобається, щось саме в цей час, щось мені подобається більше в літній час, щось мені взагалі раніше наче й не подобалось, а потім для мене відкриваються якісь чакри, і я розумію, вау, які неймовірні у нас аромати. І я можу це сказати про всі аромати компанії Farmasi. І ще по секрету вам скажу, що коли я часто літала раніше, от, і там, будучи там, ходячи по цим магазинчикам duty free, я люблю тестувати і дуже люблю порівнювати. Все рівно у нас немає ароматів якихось відомих брендів. У нас аромати відомого бренду Farmasi, у нас свої. Але дівчата, ми дівчата, і ми так, знаєте, любимо порівнювати, а на що вони там десь схожі нотками. От. І от коли ми були в Duty Free, і ми так трошки тестували відомі бренди, то дуже багато ароматів схожі на наші, на аромати Farmasi, розумієте? Але ж там ціна в них і 50, і 40, і 5, ну 40 це дуже рідко, 50, 70, 90, 100, 120 євро і так далі. Там є різні, є і 50, і 70 мл, і 100 мілілітрів різні. Але ж наші парфуми, вони чудові, і ціна у них доступна. А в цьому місяці у нас ще і знижка в каталозі 30%, і дуже багато парфумів з такою ціною, а у кого є дисконт, то ще й додаткова знижка, то цим треба користуватися, тому що в нас з вами в руках неймовірні аромати. І сьогодні один з таких чудових, красивих ароматів, який називається «Вільна», це маніфест свободи. Я хочу, щоб у кожної жінки, українки, був такий аромат. І сьогодні хтось з наших колег дорогих його отримує. Я буду дуже радіти, якщо він вам зайде. Знаєте, мені він причудово заходить, і він підходить і для весни, і для літа, і для осені, і для зими, тому що це неймовірно красивий аромат з дуже красивими нотками. Тут є все. От що можна було створити найкраще, все є в цьому ароматі. Я чую і м'яту, і цитруси, я чую і бузок, і чую квіти, і, звичайно, деревні нотки, які дають настрою, енергії, свободи. А що ви почуєте, обов'язково поділіться. Хто сьогодні на ефірі, хто сьогодні буде слухати в запису, поділіться, якщо у вас такий аромат вже є. Поділіться, якщо ви хочете його замовити, він неймовірно красивенний. І обов'язково поділіться той, хто його виграє. Напишіть про це, нехай знають всі, що ви переможець і що у вас в руках ось оцей чудовий аромат. Ну що, обновляємо сторіночку і пишемо від 1 до 37. І вау, натискаємо «Згенерувати» 27.
Олена Ворошилова.
О, Оленочка Ворошилова, вона також є в цьому чаті. Олена в нас Кременчук Полтавської області. В неї, мабуть, 3 було в цей раз лотерейних квитка. Дуже приємно, дуже приємно. І всі подарунки відправляються до вас, дівчата, мої дорогі партнери відправляються. А я хочу сказати, що закінчуючи, підводячи вже підсумок нашого розіграшу, хочу сказати, що в жовтні ми будемо проводити розіграш, і на кожні 50 балів ви маєте можливість отримати один лотерейний квиточок. І вже завтра, після привітання наших дорогих колег з досягненнями вересня, ми розмістимо в наших усіх групах, в усіх чатах, що це будуть за подарунки. І я думаю, що додасться ще бажаючих приймати участь в цьому розіграші. Всім дуже дякую, щиро дякую за те, що сьогодні ви були на ефірі, за те, що ви будете слухати в запису, за те, що ви є учасниками нашої команди, нашого проєкту Farmasi Digital, за те, що ви приєдналися до такої чудової компанії. І якщо у вас є бажання, знаєте, заробляти, інформувати людей про можливості, ось такі можливості, які ми даруємо людям, користуватися, отримувати подарунки, отримувати знижки, бути частиною нашої команди, запрошуйте. А ми з радістю допоможемо і підтримаємо. А як по-іншому? На все добре.
Дякуємо, Іра, за подарунки, за можливість радуватись всьому, що в нас є.
Дякую. Мені дуже приємно. Дуже.